Привіт, друзі!
Салют.
У нас знову зимовий контент. У нас в цьому році прям погода тішить, прям знову сніг випало нам в цьому році. <laughs> Більше ніж один раз його зустріти в наших подорожах. От, ми в цей раз знову без Насті, знову вона з бабусею, а ми ото з Аліною як два
Подорожуючих. Подорожника.
два подорожники, да. Двоє подорожуючих. Вирішили в цей раз поїхати в інше місто. У нас сьогодні буде місто Східниця, але вирішили заїхати у наше Сколе, бо взимку ще й за такої погоди ми тут ніколи не були. Знову намело щось снігу по коліна. Ну, от, заїхали тут подивитися, як воно виглядає все в таку пору року. От. Тож зараз тут трошки погуляємо і поїдемо туди, в сторону Тустані, Східниці, покажемо вам ще ті місця. Аліна, ну що, куди ми приїхали?
Ну що, приїхали у місто фортецю Тустань. Ми будемо зараз підніматися на такі скелі. Дуже, до речі, слизько на дворі. Сподіваюся, там посипають пісочком ці скелі.
Отуда, я думаю, піднімемось, а може і ні, якщо там закрито.
Так, але спочатку потрібно поїсти. Тож слідкуйте і дізнайтеся, які смаколики тут продають.
Ну, поки їхали сюди, трохи зголодніли, тож замовили собі там шашличку, картоплі. От, по цінах воно теж більш-менш нормально. Я там теж скину. Шматочок відео буде видно, скільки коштує що. От, зараз поїмо і може підемо. Я не знаю, відкрито він сьогодні чи ні. Та оглядовий майданчик на самій фортеці. Але якщо ні, хоча б просто тут погуляємо. О, це якраз туристичне місце по дорозі до Східниці. Тож вирішили сюди заїхати, подивитися, як воно тут взимку виглядає, бо влітку ми були, от, а взимку ні. Тож вирішили заїхати глянути.
Стосовно шашлика, дуже смачний, дуже такий м'якенький. От я взяла шашлик зі свинини, Рома взяв шашлик з курки.
От, смачно.
Поки їли, тут прям такий сніг пішов. Перекусили, з'їли шашлику, смачний. Бо у нас насправді ця поїздка дуже така спонтанна вийшла. Ми сьогодні зранку якось так вирішили, зірвалися і поїхали, не готувалися нічого. От, тому приїхали вже сюди у другій половині дня. От, не знаю, чи встигнемо ми сьогодні саме ще походити там, погуляти по Східниці, чи вже завтра. От, бо ми теж там забронювали на сьогодні готель. От, і думали завтра зранку вже їхати додому, але ну, якщо не встигнемо вже сьогодні, то тоді, може, завтра там трошки ще виділимо час і погуляємо. От, трошки покажемо. Зараз ідемо в сторону отуди самого смотрового майданчику оглядового, да, але я не знаю, чи він зараз буде відкритий, бо такий сніг іде, що просто капець вже.
Скель? Оглядового.
От, ми поки сиділи, їли, прям такий дуже сильний пішов.
Ні, ось дивися, вон там люди на горі.
От, але, да, люди там є, тож зараз підійдемо, теж там заплатити треба буде за вхід, бо він там платний. От, і спробуємо туди залізти наверх.
Колись на цих скелях була збудована дерев'яна фортеця. І ця фортеця була як місцем для того, щоб відбивати ворогів. І вона була як наче митниця. Також знаходиться тут річка, здається, Урич протікає.
До нашого часу не зберіглась сама фортеця, залишилися тільки оці скелі, на яких ця фортеця стояла. От, бо шкода. Було б цікаво на неї подивитися, як вона виглядала в первозданному вигляді. От, але ну, хоча б місце те залишилося. Так, купили квиточки. Один квиточок 150 гривень з дорослого, повне. В цю вартість входить не тільки підйом на саму оглядовий майданчик, але і тут є музей.
Так.
От. Да?
Так.
Які тут музеї, Алін?
Ну, тут написано от, відвідування музею Тустань, далі відвідування культурного центру хата у Глибокім.
Да. Вони там десь внизу. Може, і заїдемо туди. Але працюють вони до 5 вечора. Не знаю, встигнемо ми чи ні.
Акуратно, тут можна гепнутися і дуже гарно.
От, може, вже сьогодні не встигнемо, але майте на увазі, що є можливість заїхати ще в музей, якщо ви оплатили ціну підйому на фортецю, можна ще музей відвідати.
Аліна, що там з ялинками?
Ну, я так послухала трошечки, як розповідав екскурсовод, і він говорить, що є такі різновиди хвойних дерев.
Давай мій чай.
Є ялинки, а є смереки. А ось люди кажуть, що він неправильно говорить, бо ялинка і смерека – це одне і те саме дерево. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це знаєте.
А, цікаво. Тут ми, коротше, коли з Аліною сюди їхали сьогодні, думали, що людей тут не буде, що там взагалі все це буде закрито діло. А воно не те, що людей багато, так ще й цей, ще екскурсію водять. О, так що я думаю, що погода тут <laughs> неважлива. Любу погоду тут можна приїхати і піднятися туди. Не знаю, зараз туди ліземо, але чи буде там щось видно, чи ні, бо ну, все в хмарах. Ну, такий похмурий день сьогодні. О, звісно, що було б прикольніше, да, якщо б ми приїхали, було б сонечко і ясний день, але ну, зима в цьому році нас прям балує такими засніженими днями.
І похмури, і дуже-дуже сніжно.
Ну, тому вже от котрий черговий раз виїжджаємо кудись і нас постійно зустрічає сніг і мороз. Ну, тим не менш, все одно зараз піднімемося, подивимось. Хоч щось має бути видно.
Тут така тиша. Послухайте. Взагалі нічого не чути. Коли ти піднімаєшся, чути лише як тільки як хрустить сніг під твоїми ногами, як у дитинстві. І така тиша, от просто тобі хочеться просто відчувати і чути ліс. Клас. Мені таке подобається.
Ми на вершині.
Залізли ми на верхню точку. Ну, що я вам скажу, навіть взимку тут дуже так класно, чарівно, ну, от гарний краєвид, засніжений. Ну, тож, навіть незважаючи на погоду, варто так приїхати і подивитися взимку, навіть от снігопад, і все одно дуже.
А ще нам дуже пощастило, тому що немає вітру.
Да, і вітру нема, такий штіль. От, і від цього воно не відчувається дуже сильно холод, бо нема вітру, та. Так що от. Не пожалкували, що заїхали і подивилися, залізли сюди. Так що все, надивилися, будемо повзти вниз.
А от...
Ну, вниз тут по іншій дорозі можна злізти, верніше. От, там через ліс якось. Зараз подивимось. Аліна хоче ще в ту печеру залізти. Ну, давай. Не знаю, я б туди не ліз. <laughs> Там темно.
І що?
Давай.
Ой, мені там стрьомно.
Так а що ти, давай йди.
Зараз я візьму ліхтарик.
Ліхтарика нема.
Ліхтарик свій візьму.
A few moments later.
Ну що, Алін, як там?
Я правда боюсь.
Прикольно?
Я боюсь туди лізти.
Ну, понятно. <laughs> Хто хоче лізти в якусь печеру <laughs> темну. Там навіть ліхтар не освіщає ніфіга, да?
Ні, ну я... Ні, та я просто не знаю, як можна туди залізти, там страшно.
Чи освіщає?
На території заповідника Тустань знаходиться цілюще джерело. Ось воно, дивіться. Називається воно Цілюща криниця оберіг. Ось джерело саме. Набирайте водички, випили водички і зцілили себе повністю від усіх хвороб.
Та, якби воно так працювало, <coughs> було б прикольно. А я думаю, що то люди йдуть такі з пляшками, з водою. Вон воно звідки вони йдуть. Всі хочуть зцілитися від чогось. А я думаю, вона там крижана. Капець. Так, ну що можна сказати, територія дійсно дуже гарна. Це дуже так облаштовано добре. Повсюду стоять смітники, туалети. Можна погуляти, подивитися.
Альтаночки, щоб відпочити.
От, альтаночки, да, стоять. Можна піднятися на скелі, піти до цього джерела, піти в ліс прогулятися. О, дуже така гарна, охайна територія. Це як продовження цих сколівських бескид. От. Можливо, тут навіть теж якісь дикі тварини водяться.
Я думаю, що обов'язково тут водяться дикі тварини.
Да, мали б водитись. От. Ну, от ми, до речі, влітку в ту сторону не ходили, зараз от пройшлися до цих джерел. Ну, дійсно дуже гарно. От, тому всім рекомендуємо сюди заїхати, якщо ви всій місцевості десь будете кататися, обов'язково заїдьте, подивіться. Дуже гарне місце. Так, все. Погуляли. За парковку ми заплатили. 40 гривень заплатили за парковку. Ну, ми тут були десь годинку-півтори, десь так. От, тож, зараз виїжджаємо, їдемо вже в сторону Східниці. От, не знаю, сьогодні встигнемо там погуляти ще чи ні, але будемо вже дивитися по обставинах, як там воно. Тож, їдемо.
Доїхали ми в наш готель. Каша капець, тут така дорога зараз, оце сипе сніг. І, ну, їхали дуже обережно, але, блін, скажу вам, стрьомно по такій дорозі їхати. Але, ну, вже що робити, вже приїхали. Сподіваємось, що завтра розчистять, буде нормально. Ми зараз, коли їхали, вже їхав ескалатор, розгрібав це все, весь сніг. Але, ну, нічого, потихеньку доїхали, зараз заселимось, не знаю, сьогодні вже вечоріє. От, мабуть, вже не встигнемо десь тут погуляти, подивитися. Можливо, вже завтра зранку вийдемо і будемо тут. Походимо, погуляємо трошки. Тож, отак от. Зараз вже заселяємося і будемо відпочивати. Так, поки ми тут ще срач не навели, трошки такого рум-туру. От, це у нас такий придбанник. Ну, щоб розуміли взагалі, як ці всі готелі виглядають. Оце ванна кімната, душова кабіна там. От, і така кімната, от, два ліжка спарені разом. От, тут там телевізор є, якась шафа, дзеркало. Ну, все як стандартно, мабуть, у всіх номерах. От. І отакий сніжок сьогодні. І це, блін, дійсно така... Це підстава, я не знаю. Я сподіваюся, що за завтра дороги почистять, бо як звідси виїжджати, це ще той челендж буде. Ну нічого, я сподіваюся, що буде все ок. От, що дороги почистять і що ми зможемо виїхати. Ну, тож, у нас ще сьогодні вечеря буде десь через півгодини. Та, ми замовляли попередньо. От, і завтра ще сніданок. Ми повечеряли, вирішили вийти прогулятися, бо треба розтрусити ото рагу, що ми їли.
<laughs>
О, до речі, вечеря така, ну, нормальна. О, в принципі, да?
Ну, да.
Як тобі?
Да. Ну, така, знаєте, вона, виходить, гуцульська їжа така більш ситніша, більш жирніша, більш такий, ну, нормально, якби. Нормально з тим урахуванням, що ми сьогодні дуже багато <chuckles> витратили калорій, тому дуже так файно поїли.
Да, підіймалися на ту фортецю.
<chuckles> Так, та й гуляли скрізь.
От. Ну да.
От, і одне хвилювання у нас є, це стосовно того, що на дворі дуже сипе так сніг.
Снігу вже насипало стільки, що просто жесть.
Так, а тут, коли їдеш до Східниці, тут такий дуже такий різкий перевал, чи як його там, перевал є.
Так, перевал.
І ти такий прям хвилюєшся, щоб завтра ми змогли виїхати звідси.
Так. Ну, сподіваємось, що виїдемо. От. Бо коли ми сюди їхали, назустріч там їхала ця сніга Уборочна машина. Сподіваємось, що вони чистять дорогу. Тож.
Взагалі, чим така славнозвісна Східниця, чим вона славиться і взагалі, чим тут займатися, коли ти приїдеш сюди? Ну, по-перше, це таке курортне містечко. Тут можна дивитися на гарні дуже пейзажі гірські. Тут можна просто відпочивати, прогулюватися, дихати свіжим повітрям. А також є тут неймовірні джерела в цьому регіоні, от самій Східниці. Є також центр міста, де знаходяться різні кафешки, там можна випити чаю, можна з'їсти піцу. От, а вже коли ти виїжджаєш за це місто, за Східницю, там можна половити форель, є така ферма форелі. Ну, ми, мабуть, туди не попадемо, але тут є такі розваги. Тобто ти приїздиш на цю ферму, можеш заплатити кошти і ловити собі форель. Потім цю форель тобі підсмажують, і ти можеш посмакувати ось цю смакоту.
Ну, так. Перш за все, Східниця, да, славиться це своїми цілющими джерелами, особливо людям, котрі страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, наскільки я прочитав. От, тому що, ну, дуже корисні тут ці води. От, ну, і як Аліна сказала, да, тут є ці місця, де можна ловити рибу. От, храми, музеї, які можна відвідати. Фух, тільки що фрістайла у мене була, навернувся, бо слизько, воно снігу випало вже так нормально. От, ми зараз йдемо по дорозі до церкви, там вона на пагорбі знаходиться.
Церква Святого Миколая.
Церква Святого Миколая, да. Може доплендаємо зараз. Блін, людей взагалі нема. Ми ото вдвох, як два привиди, тут гуляємо ввечері. Ми вийшли на ту дорогу, по тому схилу зайшли ось сюди. У мене вже там цейво, по коліна сніга. Але ми вилізли. Фух, вилізли на цей схил. От. Тут от хрест підсвічується, а вон вона там та церква.
Так, все, ми доплендали до нашого готелю. Підзняли вам таку вечірню східницю, такий вечірній вайб, так би мовити. От, так що все, будемо вже відпочивати. І завтра сподіваємося, що погода дозволить нам звідси виїхати, а не чекати тут до весни, поки розтає сніг. <laughs> От, тому, друзі, да, всім на добраніч. Ми вже будемо збиратися до сну. Так, ну що, ми поснідали. Зараз відкапуємо машину і будемо потроху вирушати. Бо за ніч замело, звісно, так добряче. Бачите, там все в снігу. От, але дорога розчищена до цього, за двір. Тож зараз розкапуємося і будемо виїжджати.
Виїхали ми зі Східниці, проїхали ми той, ну, такий важкий перевал, я вам скажу, бо дуже багато опадів нападало, багато снігу за ніч. Там хоч і трактор їздить чистить, але ну, в ту сторону якраз вниз, коли ми їхали назад тільки що, було не прочищено. І так, трохи оці пагорби вниз, вверх, бо там десь 10% цього нахилу вниз і вверх горки йдуть. От, тож прийшлось так трохи понервувати. Але нічого, нічого, вигребли потихеньку, виїхали звідти. Чесно кажучи, думали, що там ми застрянемо. <laughs> В тій Східниці прийдеться там ночувати, мабуть, чекати весни, я не знаю. Ну, дійсно, чим вища висота над рівнем моря, тим більше опадів випадає. От. Тобто от ми спустилися вниз, доїхали, до речі, до Тишівниці, зараз тут ще трошки погуляємо. От. Приїхали вниз, і тут значно менше опадів, ніж наверху. От, тож, отак от. Ну нічого, вибрались і нормально. Така невеличка пригода в нас вийшла. Калін, ну скажи ще твої враження від нашої такої міні-подорожі.
Спочатку ми думали, що ми сьогодні не попадемо додому.
Да, я це вже, до речі, сказав. Думав, що ми там застрягнемо нафіг. От, ну.
Я вже почала думати, що мамі казати, що на роботі казати, що я сьогодні застрягла і ми не можемо виїхати. От, але потім все добре, ми прокинулися, розчистили там трошечки нашу машину і подивилися, як дорога більш-менш можна їхати нормально.
Ну, я сказав, що найважче було цей перевал проїхати, бо дуже круті схили оці, і, блін, всі запорошені снігом. От, було так важкувато. Шкода, що не повнопривідна машина, але ну нічого, навіть на передньопривідній змогли потихеньку проїхати.
Дивися, якісь сліди.
Да. Вирішили прогулятися до річки. О, ну тут снігу таке. Вчора ми там по коліна лізли, а тут так, на висоту цього підошви. <laughs> Ну, я ж кажу, що да, опадів там значно більше випадає, ніж внизу.
Ой.
Just like we're ready. I kinda like it like that. You never ask me if I'm happy or sad. Just like we're ready. I kinda like it like that. You never ask me.
If I'm happy or sad.
Так, там он можна туди воно ще залізти, наверх. О, але ми цього робити вже не будемо. Погуляємо тут внизу, бо сніга тут теж так немало. Ну, от, а туди лізти так воно трохи небезпечно. Ми восени туди залазили, дивилися, які там краєвиди зверху. Друзі, на цій чарівній ноті ми будемо з вами прощатися. От такі от у нас вийшли вихідні, трошки екстремальні, бо із-за цього сніга. От, ну нічого, тим не менш, да, тим не менш було цікаво.
Ну, зима все-таки, як не як.
От, нове місто відвідали, да, новий досвід.
Для нас це новий досвід.
От такі зимові вихідні вийшли. От, тож, дякуємо вам, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.
Ставте лайки.
Да, всім па-па.
Па-па!